Польський струнний квінтет "Волохи" у Івано-Франківську з концертом вперше. Та на Прикарпатті він вже побував минулого року. Тоді став справжнім відкриттям фестивалю «Арт-поле». Окрім того, у 2012-му встиг підкорити також Львів із Києвом, Одесу, Вінницю та Чернівці. Емоційність та енергійність чуттєвих віртуозів по-новому відкривають музику – класичну і народну.
Ta nasza muzyka to takie spotkanie górali, ludzi, którzy grają tradycyjnie, tylko i wyłącznie znów przekazu pokolenia na pokolenie.
Це поєднання двох музичних світів – традиційної фольклорної музики горян і класичної академічної. Професійні музиканти об'єдналися з народними, так і народився наш авторський проект.
Grają na co dzień muzykę klasyczną tak naprawdę, filharmoniczną można powiedzieć.
Specyfika brzmienia naszego jest właśnie w tym, że są instrumenty ludowe z klasycznymi, ale tworzymy, komponujemy sami.
Специфіка нашого вміння у тому, що поєднуємо інструменти народні з класичними, але твори компонуємо самі і спільно їх аранжируємо.
Aranżujemy też te utwory.
Перед концертом відвідувачів зустрічає тематична виставка. Вона ілюструє спільності та відмінності двох етнокультур – польських гуралів та українських гуцулів. Ці світлини та фото – лише частина експозиції, яку вдалося привезти до України. Насправді, каже їх автор Яцек Колуда, робіт значно більше.
Muzyka, którą grają Woloci, jest muzyką, która zbudowana jest na bazie muzyki góralskiej.
Музика, яку виконують волохи, створена на основі польської гуральської.
I dlatego na przykład
Цією виставкою ми візуалізуємо гуралів, ну а волохи, у свою чергу, дозволяють їх почути.
pokazujemy, pokazujemy górali, a Wołosi, znaczy, jakby to powiedzieć, znaczy pozwalają usłyszeć górali.
Годинна програма концерту – це здебільшого композиції із дебютного диску квінтету. Його назва «Волохи», як і самого колективу, це легендарні пастухи, які мандрували Карпатами. Окрім Івано-Франківська, цього разу музикантів почули наживо також у Рівному та Ужгороді.